Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Не існує явище як хороший росіянин. Є індивідуальні винятки, люди, чия особлива людська гідність, розум, розуміння честі задає високу планку. Але це особистий набір скілів конкретної людини, який не притаманний усій національній популяції. Такі винятки лише відтіняють 100+ мільйонів населення деградували внаслідок зворотньої селекції, що тривала століттями. Хороші росіяни – міф. Вони такі ж імперці, але просто не люблять Путіна. Латиніна одна з таких. Так вже склалося, що фінансують таких, як Латиніна, такі багаті росіяни, до прикладу, як Фрідман та інші, які думають лише про те, як врятувати свої статки і не хочуть відповідати за війну, а також підживлюють український інфопростір пропагандистським контентом. Так звана ліберальна російська журналістка Юлія Латиніна розкритикувала розслідування українця Михайла Ткача, який знайшов у Лондоні деяких представників бізнес-еліт Росії з оточення Путіна. Випадок Латиніної спровокував нову хвилю критики вже на адресу опозиційної медійниці з РФ. Путін військовий злочинець, так чи ні? Питання, після яких олігарх Фрідман був змушений бігти 23 роки путінського правління. Олігархи Фрідман і Авен були надійними партнерами Кремля. Альфа-Груп, включаючи банк, став найбільшою приватною структурою Росії, прокоментував Ткач результати свого розслідування. У відповідь на викриття українського журналіста розслідувачі Латиніна в себе в Твіттер написали дивне повідомлення. Який хоробрий молодий чоловік, справжній воїн на передньому краї, а не те, що десь під Роботино прямо в Лондоні безстрашно харасить Фрідмана, що народився у Львові, нагадує мені радянських пропагандонів, які безстрашно прямо в лігві Лева викривали жахи світу чистогану. А що так відчайдушно почала захищати? Боїшся залишитись без фінансування своїх пропагандистських ефірів? Після атаки Латиніної на Ткача українського колегу підтримали в соцмережах деякі відомі журналісти з України та лідери громадської думки. Під їхніми постами гнівні коментарі вже полетіли в бік самої Латиніної. Михайло Ткач, ну як ти міг, навіщо ти потурбував таку шановану людину? Фрідман народився у Львові, як тобі не соромно запитувати в нього такі незручні питання про війну? Іронічно парирував Денис Казанський. Дмитро Золотухін прокоментував кидання Латиніної наступним чином. У Льошиної коханої розумної жінки здатно бомбанула пукарела від розслідування Михайла Ткача, який дозволив собі смерть потролити непогрішних борців з режимом Одувана та Альфа Тітухана тільки заради того, щоб почитати ці твіти, треба подякувати Михайлу. Ті, хто відвідують ефіри Латиніної, погоджуються на свою роль малоросів. Можна прикривати це міфами про ІПСО і роботу на російську аудиторію, але це брехня, бо це намагання бути у зручному для себе середовищі, бо це ніяк не ІПСО, воно неефективне на Росію. А серед нас такі є, хто відвідує та бере участь у прямих ефірах з Латиніною, той самий колишній позаштатний радник Офісу президента України Олексій Арестович, який неодноразово потрапляв навіть у скандали через власні висловлювання в прямих ефірах з російською журналісткою Латиніною. Нагадаємо, в одному з прямих включень він назвав тезу, що, мовляв, ненависть, яку зазнають до окупантів українці, нібито мотивує останніх продовжувати воювати. Чергова скандальна заява дуже схожа на спробу виправдати окупантів, аж ніяк не пряме включення не було схожим на те, щоб деморалізувати росіян.
Нічим не кращий екс-генпрокурор України Юрій Луценко, який також не втрачає можливості поспілкуватись з російською журналісткою. Юра, ти ж екс-генпрокурор України, тобі нема з ким спілкуватися, вона ж кремлівська консерва з російською аудиторією, зазначають у коментарях під частиною одного з прямих включень. Ментальні малороси – це такі ж вороги України, як і Латиніни та Фрідмани. Поняття гідності воно або є, або його нема, і в ньому важлива кожна деталь, навіть така, здавалося б, банальна, як ефіри Латиніної. Арестович, Луценко, можливо, варто задуматись та не шукати хороших росіян. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.